Ми з вами рухаємося далі, і сьогодні ми будемо говорити про тему 27. Це Україна в перші повоєнні роки, бачите, так. Хронологічні межі встановлені темою, це 1945, початок 50-х років. Початок 50-х, це, якщо бути точним, 53-й рік, коли помре Сталін і почнеться новий етап в історії Радянського Союзу. Якщо будуть якісь питання, то задавайте. Значить, починаємо ми з того, що після війни, перш за все, перше обов'язкове поняття нашої теми – це холодна війна. Загалом завершення Другої світової війни призвело до розподілу сфер впливу в Європі та й взагалі в світі, і розпочалася так звана холодна війна, тобто період міжнародної напруженості, ідеологічного, політичного, економічного, ідеологічного протистояння, да, внаслідок загострення відносин там, в кінці після Другої світової війни між Радянським Союзом та Сполученими Штатами. Поняття «холодна війна», хоча це більше таке міжнародне поняття, але для історії України, тут воно визнане обов'язковим. Зверніть увагу. Далі, 1945 рік, точніше місяць квітень. Потрібно знати з місяцем. Квітень, 1945 рік. Це у нас Україна стає співзасновницею Організації Об'єднаних Націй. Дата обов'язкова. Відповідно, в 1944 році, ще до закінчення війни, був відновлений Народний комісаріат закордонних справ Української Радянської Соціалістичної Республіки. Очолив його Дмитро Мануїльський. Дмитро Мануїльський, он у нас є, нарком закордонних справ Республіки. Ну і таким чином, цим кроком Радянський Союз намагався нейтралізувати українські національно-визвольні сили, розколоти українську діаспору в західних державах, збільшити кількість своїх голосів у Асамблеї ООН. Да, тобто, взагалі, Радянський Союз топив за те, щоб усі 15, ну, там, усі республіки, да, уся республіка Радянського Союзу увійшли до складу Асамблеї ООН як, типу, незалежні держави. Таким чином, Радянський Союз хотів отримати, 15 голосів, виходить в асамблеї. Європейські країни, там, Асамблея ООН, вони, порадившись, вирішили прийняти тільки три: білоруську, українську і російську, тому що, типу, найбільше постраждали у війні. Наркомат закордонних справ на чолі з Мануїльським був доволі активним. Вони працювали над виробленням і статуту Організації Об'єднаних Націй в різних комісіях і так далі. Таким чином, ми вперше бачимо, якби вихід України на міжнародну арену після визвольних змагань. Понятно, що за міжнародною політикою слідкувала Москва, але в нас було створено наркомат закордонних справ.
Це важливо. Наступний момент – це зміна у адміністративних, у кордонних справах Української Республіки. Ну, по-перше, 1945 рік. Зверніть увагу, відбулося входження Закарпаття до складу Української Республіки. Відбулося входження Закарпаття до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Зверніть увагу, що після війни Чехословаччина, да, яка була, по суті, роздерта, да, до війни, ну, до Другої світової війни, після війни Чехословаччина була відновлена. Тут було встановлено комуністичний режим, як і в усіх країнах Східної Європи. І, ну, власне, формально ж Закарпаття належало Чехословаччині, да? Тобто до тих незаконних агресивних дій там, Гітлера, Угорщини, Чехословаччина володіла Закарпаттям офіційно. Тому тут уже, ну, формально вступало в дію таке якась формалізованість, тобто замилювання очей, коли було підписано договір, тобто яким чином Закарпаття відійшло до складу Радянського Союзу. Ну, було підписано договір з Чехословацькою Республікою, тобто от у нас є відновлена Чехословацька Республіка, вона ж офіційно володіє Закарпаттям. Тому для того, щоб оформити передачу Закарпаття, ну, треба було укласти договір із Чехословацькою Республікою. І, в общем-то, цей договір було укладено. Понятно, що там був комуністичний режим, який повністю контролювався з Росії, ну, з Москви, і тому цей договір ніякого, ну, типу, там складності не ніс. Так, дійсно, Закарпаття було передано, тут було створено Закарпатську область центром в Ужгороді. В 47-му році, зверніть увагу, да? От, домовилися з Румунією. В Румунії теж було встановлено комуністичний режим. Домовилися, бо в 40-му році некрасиво ж віджали, да, Північну Буковину і Бессарабію. Ну, власне, в 47-му з Румунією домовилися про вже те, що там Румунія, ну, дійсно відмовляється там від претензій, там Бессарабія, Північна Буковина переходить до складу Української Республіки. Угорщина ж відмовилась від претензій на Закарпатську Україну. Наступний момент. Це теж, ну, ви зрозуміли, 45-й рік, входження Закарпаття, обов'язкова дата. Наступний момент. 1951 рік, обов'язкова дата, це встановлення західного кордону Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто той кордон, який ми маємо зараз там, ну, з Польщею, там, Угорщиною, так, ну, з Польщею, звичайно, що його було встановлено саме в 51-му році. Ось так.
Справа в тому, що в 51-му році відбувся обмін територіями між Польщею, де було встановлено комуністичний режим, понятно, що слухняний, та Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Ну і ми бачимо, що до складу Української Республіки перейшов Забузький район з центром у Белзі та місто Христинопіль. Зараз це Червоноград, ну, мов би там планують щось, чи повернули вже, чи Шептицький його назвали, мов би останнє, що я чув, що його Шептицький назвали, хоча хотіли Христинопіль. А бачите, до Польщі відійшов Нижньоустицький район Дрогобицької на той час області. Ну, зараз це Львівська. Тобто якась територія, яка там відійшла. Цей обмін територіями, він, в общем-то, був зафіксований в 51-му, і в 51-му відбулося встановлення західного кордону, запам'ятайте, тут він вже там не мінятиметься. Але ж до повноцінного, да, нашого територіального устрою нам не вистачає ще Криму. Тому поки що у нас, ну, ще не завершилося формування сучасної території України. Щодо входження Закарпаття я вам розказав, ну і, власне, влада за часів пізнього сталінізму. Ну, ми бачимо, що тут таким дуже важливим діячем цього періоду є Микита Хрущов у нас в Україні, да, з 44 по 47, ми от в наступній темі про нього будемо говорити, да? З 44 по 47 рік головою уряду, тобто виконавчий орган, да? Раду народних міністрів очолював Микита Хрущов. Потім, пізніше, він стане ще й першим секретарем ЦК КПУ. Ось, власне, після війни повертається у нас сталінізм, повертається тоталітарний режим, який під час війни трішки, ну, дав послаблення, да, бо не до репресій, не до чисток було, правильно. Там все-таки війна, треба було перемагати зовнішнього ворога. Але як тільки був переможений зовнішній ворог, почалися шукатися внутрішні вороги. Ну і в нас декілька є ідеологічних кампаній, зверніть увагу, ну, перш за все, це, ну, буржуазний націоналізм, окей, хай буде, буржуазний націоналізм. Нікуди це поняття не ділося ще з 30-х років, тобто ті люди, які там занадто люблять Україну, чи там занадто надають там якісь да, там переваги саме українському, вони визначалися як буржуазні націоналісти, тобто, да, як там, націонал-ухильники. Да? Це, наприклад, Довженко, 44-й рік, за фільм «Україна в вогні», це Тичина за його твір «Любіть Україну», чи Сосюра «Любіть Україну», так? Це Данькевич, який написав оперу Богдан Хмельницький, а потім його розкритикували за те, що він недостатньо показав прогресивну роль бояр у житті Гетьманщини, ну, прогресивну роль бояр і царя Олексія Михайловича у житті Гетьманщини. Ну, тобто такого насправді багато було. Друга кампанія. Обов'язково запишіть, це у нас Ждановщина. Ждановщина, да? Це ідеологічна кампанія з переслідування та дискредитації діячів культури, науки, установ культурних, перш за все культурних установ, мистецьких, да? Мала на меті відновлення державного контролю над мистецьким життям, репресії творчої та наукової інтелігенції в післявоєнні роки. Названа в честь секретаря ЦК ВКПБ чи ЦК КПРС Антона Жданова. Він був секретар з ідеології. Ось. Тобто ми бачимо, що нищівної критики зазнають діяльність Інституту історії України, да? Історії української літератури, творчі спілки, редакції газет, журнали, видатні діячі української культури, там, письменники, композитори, режисери, про це ми будемо говорити. Ну, наприклад, там Рильський, от обов'язково у нас Сосюра, да, Вишня, Малишко. Тобто їх десь за щось критикують. Там Рильський очолював спілку письменників, його було там розкритиковано за те, що він типу вчасно не зупинив проникнення якихось ворожих елементів і так далі. Ждановщина. Далі, Лисенківщина. Лисенківщина – це у нас кампанія, політична кампанія з переслідування генетиків і заборони генетики як науки в Радянському Союзі. Названа в честь нашого земляка Тимофія Лисенка, який був академіком Всесоюзної академії сільськогосподарських наук імені Леніна. І оцей Лисенко, він не любив генетику, його особисті погляди збігалися, на його щастя, з поглядами Сталіна. А якщо твої погляди збігаються з поглядами Сталіна, ти цар і Бог. Лисенко був царем і Богом у біології того часу. Тому Лисенківщина так і називається, да? Відповідно, генетика, да, у нас там формальною називається, генетика називається буржуазною вже наукою. Ми бачимо гонитву за вченими генетиками, викладачами біології і так далі. Далі. Космополітизм. Поняття обов'язкове, ну і політика боротьби з космополітами, космополітизмом є обов'язковою. Це третя кампанія виходить, чи четверта. Космополітизм – це ідеологія, яка віддає перевагу загальнолюдським цінностям перед національними проблемами. Тобто у нас є якісь національні проблеми, складнощі, ну, тобто у нас є там національна культура, космополіт – це той, хто каже, я не громадянин певної держави, я громадянин світу, да, громадянин там планети Земля. Відповідно, ну, космополіти – це в Радянському Союзі, якщо конкретно, да, так називали тих, хто там долучався до європейської культури. В нас же ж холодна війна, да? А тут от людина там слухає європейську чи американську музику, носить одяг, там наслідує якісь зразки там Європи чи ще щось. Оце їх називали космополітами, безрідними космополітиками. Їх називали низькопоклонниками перед Западом, що вони плазують перед західною культурою, ну, типу зрадники і так далі. Це все було це все було також у нас з присмаком антисемітизму. Да, приправлено, хотів сказати, антисемітизмом. Зверніть увагу, теж дуже важливо, тобто самі оці кампанії, вони дуже часто відбувалися в тому числі в ході, ну, антисемітистських кампаній. Тобто антисемітизм, я сподіваюся, пам'ятаєте, да, це ненависть до євреїв. Да? От. Відповідно, це все відбувалося також із позиції антисемітизму. Там є справа лікарів, сфабрикована Сталіним і так далі. Тобто зазнало репресій керівництво Єврейського антифашистського комітету і тому подібне. Щодо головного поняття цієї теми, то головне поняття цієї теми – це, безумовно, що відбудова. Ну і тема ж, да, відбудовча така. Відбудова, потрібно знати поняття, це у нас, виходить, період в історії, да, після вигнання нацистів з України до початку 50-х років. Ну, а відбудова, ви розумієте, тобто відновлення промислового потенціалу, житлового фонду, соціальної структури, інфраструктури і так далі. Ми бачимо, що відбудова відбувається швидко. До відбудови не залучаються ніякі міжнародні кошти, допомоги, плана Маршалла і так далі. Ми бачимо, що відбудова дуже часто відбувається на якраз знову таки, як і індустріалізація, на ентузіазмі. Вона відбувається, перш за все, само собою, у важкій промисловості. Покладаються тільки на власні сили, на ентузіазм робітників, ну, типа там, да, там перемогли в війні, переможемо і розруху і так далі. Якщо ви побачите на плакатах, цитатах «отстроїм», «восстановим», «відбудуєм», там, і так далі, то це по-любому післявоєнні роки, тому що це дуже часто путають, да, коли в нас, наприклад, іде індустріалізація, да, і там будуються заводи, фабрики, да, там 30-ті роки. І тут, з іншої сторони, в нас, да, після війни йде відбудова, і теж ж якби будуються заводи, фабрики, ну, точніше, ну, як і нові будуються, але й відновлюються. І отут головне не спутати. Слово, яким ви не спутаєте, відбудова. Отстроїм, восстановим, оце воно. Тобто, якщо у вас немає слова восстановим, отстроїмо, там, а у вас є будівництво заводів, фабрик, То це по-любому там перша, друга п'ятирічки, це тобто 30-ті роки. Якщо у вас слово «отстроїмо, восстановимо, відбудуємо», це 100% буде післявоєнне. Післявоєнне. Зверніть на це увагу, це важливо. Ну, бачимо, що, в общем-то, у нас є відбудовча п'ятирічка, це 45-50, але до воєнного рівня досягли тільки в п'ятій, получається, п'ятирічки 51-55 року. Наступний момент, 1946-1947 роки, дати обов'язкові, це у нас масовий голод в Україні. Масовий голод в Україні. Ну, тут ми теж говоримо все-таки про голод, тому що все-таки більше об'єктивних причин. Це і кліматичні умови, тому що зима 45-46 видалася малосніжною, а весна і літо 46-го дуже посушливі. Також ми бачимо післявоєнну розруху, безумовно, що нестачу ресурсів, чоловіків, техніки і так далі на колгоспах. Але з іншої сторони ми бачимо, що ну, це такі головні, безумовно, причини. Якщо говорити про другорядні, але теж важливі, то це хлібозаготівельні плани, безумовно. Що це хлібозаготівельні плани, чому вони не зменшились? Та тому що потрібно було годувати режими, встановлені в Східній Європі. Да? Там же були встановлені комуністичні режими, ну якби їх потрібно <laughs> годувати, це нормально ж. І відповідно туди йшов хліб. Ну, вчені, в принципі, чому називають голодом, да? Вчені сходяться на думки, що якби навіть були, ну, там, та хлібозаготівельні плани відмінені чи послаблені, то все одно голодували б люди, все одно якби були там попухлі люди, так, і все одно якісь би люди не відчували нестачу продовольства. Але, ну, тому й голод. Але все-таки хлібозаготівельні плани ніхто не відміняв. Хрущов звертався до Сталіна з проханням припинити тиск, Сталін там його називає слабохарактерним, що він обманює і так далі. Ну, щодо сільського господарства, то понятно, що воно складне, тому що, по суті, робочу силу на себе взяли жінки, в МТС, тобто машино-тракторних станціях, не вистачало техніки, запчастин, пального, мало залишилось коней, соціалістичне змагання нікуди не дівалося. Наступною обов'язковою датою, ім'ям і тут персоналія є, це є березень 1946 року. Зверніть увагу, в 44-му році помирає в нас митрополит Шептицький, який очолював греко-католицьку церкву ще з 1900 року. Ну і, власне, УГКЦ, ну, понятно, що пішов наступ, да, РПЦ, там росіян на УГКЦ. Їх звинувачили у діяльності, їх звинувачили у співробітництві з ОУН, у співробітництві з Ватиканом, що найбільше оце виставляли, що хоч вони там хочуть до Європи і так далі. Ну, відповідно, в березні 46-го року у Львові, у соборі Святого Юрія, це греко-католицький собор, де похований Шептицький якраз, відбувся такий псевдособор, тобто їх звезли туди оцих всіх греко-католиків, Сліпого, якого арештували ще в 45-му році. І там відбувся саморозпуск, ну, типу цей собор прийняв рішення про саморозпуск УГКЦ, саморозпуск Української греко-католицької церкви. Відповідно, Йосифа Сліпого, ось він у нас, його треба знати в обличчя, ім'я обов'язкове. Його ж в 45-му ще заарештували, тут його на собор перевезли, собор прийняв рішення про саморозпуск, і потім він буде ще 13 чи скільки там років у сталінських концтаборах проведе, і тільки за Хрущова, там Хрущов вже ж буде їздити в Європу і в США, там Папа Римський звернеться до Хрущова, що там і так, і так у тебе сидить от митрополит УГКЦ, Хрущов навіть не знатиме про це, і він скаже, ну, то окей, надо, забирай, Сліпий виїде до Ватикану. Щодо індустріалізації західноукраїнських областей, то вона продовжується. Тут будується насправді дуже багато, ну, активно, да? Відбувається індустріалізація, розробляються родовища, будуються заводи, як реконструюються, модернізуються старі, да, галузі, це нафтова, лісозаготівельна, так з'являються і нові. Колективізація, безумовно, там проводиться, вона проводиться, можливо, не так жорстко, тому що там існує опір ОУН-УПА, але оцих куркулів, якщо й не знищують, то їх обкладають такими непомірними податками, що куркулі просто, ну, вже тоді йдуть, коротше, в ці колгоспи. Проведення колективізації, безумовно, що сприяло тому, що селяни вступали до лав ОУН-УПА, і, власне, для того, щоб трішки призупинити діяльність ОУН-УПА, припинити цю діяльність, спочатку польська, а потім радянська влада проводить дві акції з депортації населення. Вони дуже схожі між собою, головне не переплутати, вивчити дату. Перша – це квітень-липень 1947 року, зверніть увагу. Це проведення польською владою, квітень-липень 47 року, проведення польською владою операції «Вісла».
Проведення польською владою операції Вісла. Ну, Вісла – це ж головна річка в Польщі, тобто, ну, значить, проводила польська влада, така якась аналогія. Логіка, ну, операція полягала в депортації українського населення вглиб і на захід Польщі. Тобто, от, якщо в нас діє ОУН-УПА, значить їх 100% підтримує місцеве населення. Для того, щоб позбавити ОУН, ну, там, УПА, да, УПА, повстанської армії, позбавити підтримки місцевого населення, ну, що треба? Ну, депортувати місцеве населення. Відповідно, для тих, хто там не хотів сильно депортуватись, в них було створено концтабір Явожно. Депортація відбулася примусово, спалювалися села цілі, і от селян переселяли. От. ОУН-УПА вони вже давно перейшли до партизанської боротьби, вони займалися, споруджували підземні сховища криївки, ну і боролися підпільно. Наступна операція – це жовтень 1947 року. Це у нас проведення операції «Захід». Відносно Москви, Львів, західноукраїнські землі на заході, тому і операція називається «Захід». А логіка, ну це жовтень 47-го, да, операція «Захід», логіка та сама. Примусове переселення населення Західної України, ну, яке тільки провело Радянський Союз, радянська влада от в жовтні 47-го року. Примусово переселяли туди, в Казахстан, Іркутськ, Омськ, Читинськ, на Росію, на болота. Відповідно, щодо УПА, спад УПА, спад опору УПА ми пов'язуємо зі смертю Романа Шухевича. Роман Шухевич, ну, вважається талановитий геніальний очільник УПА, дуже сильний. До 50-го року він очолює УПА, і УПА, ну, це реально армія без держави, вона дуже потужна, при тому, що немає держави, але вони, ну, були дуже геніально, там воювали і трималися. В 50-му році криївку Шухевича викрили, він загинув у бою, і після цього спад опору УПА пішов на спад, опір УПА пішов на спад, тобто він стає слабким. Очолив УПА тепер Василь Кук, оцей дядько, його ім'я обов'язково, зверніть увагу. Ну і, власне, УПА слабне поступово, в 54-му році Кука арештують, відправлять в концтабори. Ну, там поступово ще якісь будуть залишатися загони окремі, які будуть вести опір, але загалом це буде вже, ну, це вже буде доволі слабко. Щодо імен. Так, роки у нас всі, поняття всі, да. Переходимо до імен. Виділяємо головні імена, я підкреслюю, які ми повинні знати. Ну, по-перше, Олександр Богомолець. Олександр, ось він у нас, Богомолець.
Його потрібно знати. Він до 1946 року очолює Українську академію наук, досліджує проблеми старіння, ендокринології, відкрив світові сироватку Богомольця, ну, там, типу, прискорювала зрощення переломів, загоєння м'яких тканин. Потім його там звинуватили в антинауковості там, і так далі. Інститут закрили його, але він обов'язковий. Далі, Сергій Лебедєв. Зверніть увагу, Лебедєв – це у нас творець. Під керівництвом Лебедєва була створена перша в Європі мала електронно-обчислювальна машина МОМ. Пізніше там буде у нас іще Глушков, кібернетик. Ну, Глушков уже кібернетик, він серйозніший, бо МОМ – це таке воно більше як калькулятор, але а далі вже Глушков, це буде вже комп'ютер і кібернетика. Поки що Лебедєв, ну Глушкова теж можете записати. Далі Філатов, Володимир його звати, Володимир Філатов. Зверніть увагу також, офтальмолог, тобто це проблеми очей, так, розробив і розв'язав проблему пересадки рогівки ока. Це було дуже актуально, да? От. Володимир Філатов. Ось такі наукові імена. Тепер переходимо до культурних імен. Да? Значить, у нас є імена тут. Дивіться, Андрій Малишко. Да? Андрій Малишко обов'язковий. Далі Максим Рильський, ось він у нас. Володимир Сосюра, ось він у нас. Да, Володимир Сосюра. Павло Тичина. Павло Тичина. Павло Тичина. Ну, Малишко, Україно моя, вірш, да, його, понятно, під Ждановщину він попав. Хто тут іще в нас? Малишко Рильський очолював, був головою президії Союзу письменників України, не вжив ніяких там заходів, щоб засудити в пресі і зборах письменників проникнення чужих елементів, було розкритиковано. Сосюра Володимир, «Любіть Україну». Павло Тичина, ну, Павло Тичина загалом тут виставляється як певний приспособленець, да? Тому що ну, Павло Тичина по воєнні часи був міністром освіти 43-48 роки, потім був головою Верховної Ради Української Республіки 53-59. Тобто, ну, він діяв в соціалізмі і, ну, загалом Тичина не йшов на конфлікт із владою. Зверніть увагу на ім'я Тетяна Яблонська, бо ми зараз подивимося її картину. Ось Костянтин Данькевич, про кого я говорив, опера Богдан Хмельницький було розкритиковано за отож там якийсь неправильний показ царя і бояр. Бучма, Ужвій, Юра – це театральні діячі. Зверніть також на це увагу.
Ну і, власне, картина Тетяни Яблонської «Хліб» 1949 року в соціалізмі, яскравий приклад соціалізму, тому що, ну, соціаліст – це ж звеличування, показ плюсів, клас. От воно тут все класно є. Насправді це у нас, чому ми, ну, Яблонська насправді росіянка, вона народилася в Росії, і Яблонська, вона не є українкою. Але чому ця картина внесена до переліку ЗНО? Ну, тому що, по-перше, це яскравий приклад соціалізму, поняття, яке ви повинні знати. А по-друге, це те, що на цій картині зображені українки, тому що це колгосп Подільської губернії, ну, на Поділлі, це один із колгоспів на Поділлі, там жінки, переважно працювали жінки, ну, після війни ж, і ці жінки там щось там якихось успіхів великих досягли, і влада радянська наказала Яблонській поїхати туди на Поділля, в цей колгосп і, ну, якось звеличити їх, намалювати, написати цю картину. І Тетяна Яблонська нам написала картину. Да, вона написана після голоду, по суті, там через 2 роки, але, ну, от, це соціалізм, да, це все-таки пропагандистська картина, але тут зображені от саме українські подільські дівчата, жінки, які, ну, з працею заслужили те, що їх увіковічнили. Ось така тема. Зверніть увагу.